Так, пацанчики, їдемо. Ми ще тут, ми ще живі. Я нікуди не дівся, я тут просто. Просто, коротше, мені на монтажера в команду і все. Не жартую, от буквально сьогодні, максимум завтра зроблю всі відео, покладаю на канал. Загалом що, я 2 дні взяв собі відпочинку, тому що трохи не вивозив. От, і все окей. Відпочив за ці дні. Тобто, зазвичай робив субота, все одно робив челендж, і все одно щось там працював. І неділя повністю відпочивав. Тепер я зробив і субота, і неділя, я повністю відпочивав. Набрався енергії, сьогодні поспав 7 годинок, що доволі непогано. І йоу, їдемо далі. Крутити педалі наші. Йоу, все, всім благ. Чувачки, я тут. Не пам'ятаю вже який день челенджу. <clears throat> Сьогодні все нормально. Я того, що запланував на 100% не виконав. Ого, який я там. Те, що запланував на 100% не виконав, але все одно типу, я задоволений. Не знаю, я почав бути задоволеним, навіть коли я не виконую якісь свої плани. Не знаю, добре це чи погано, але будемо бачити. Ой, мене взагалі не видно, ну, коротше, неважливо. Що хотів сказати з інсайдів таких цікавих. Ризики. От цікава штука ризик, да? Начебто є така класна поговорка, хто не ризикує, той не п'є шампанського, але ж типу, це ж глупо просто казати цю поговорку, цю приказку і просто там робити якісь ризикові речі, не розраховуючи там виграв, програв, да? Що ти отримаєш, коли виграєш, що ти отримаєш, коли програєш. Цікава штука ризики, насправді. І завжди є вибір, чим ризикувати. Наприклад, ризикувати здоров'ям взагалі, мені здається, ну, ні в якому випадку не можна. Ризикувати грошима в залежності від віку, твого фінансового становища, твого сімейного становища і так далі. Тобто, коли ти сам, тобі там 18, 20, 25 років, ти, можливо, живеш з батьками чи вже сам, але, типу, в тебе є якийсь стабільний дохід. Можливо, можна якось ризикнути. Якщо в тебе вже є сім'я, у тебе є вже діти, можливо, є кредит, якісь зобов'язання і так далі, то ризикувати також можна, але дуже різняться суми, да, наприклад.
Наприклад, втратити там всі-всі-всі свої накопичення 50 років — це дуже страшно. Це дуже страшно, тому що в тебе вже такий собі фізичний стан, ти вже якби планував ось-ось виходити на пенсію, а ти втратив все, що в тебе було, і, типу, якби починаєш з нуля. А коли ти втратив все там 18, 20, 22 роки, це дуже обідно, це дуже досадно, можливо, хочеться плакати, можливо, не знаю що ще захочеться, але, типу, ну там, не знаю, $100 когось було, там 500 чи 100 гривень, да. Ви їх втратили, думаєте, ну, втратив, ну, типу, окей. Поплакали там, по цей, опублікували якусь грустну історію в Інстаграмі і все, і пішло далі. Тому, типу, чим молодший, я десь в якійсь книзі це прочитав, що чим молодша людина, тим більше вона має собі дозволяти ризиків. І не має, а може дозволяти. Не має. Тобто, не те, що ти молодий, ти маєш ризикувати, там, коли навіть це не потрібно, коли ти не бачиш в цьому сенсу, sorry. І, типу,
Ma no, neanche.
да, не знаю, чомусь в мене на ризики так потягнуло, така цікава тема ризики. Якихось прикладів свого життя, удалих або невдалих ризиків. Я так прям зараз не згадаю, не знаю. Але така собі, типу. Головне, щоб тобі було комфортно. Так що да. Все, давайте, щоб я не затягував. Всіх благ. Пам'ятайте, що для вас головне. Не забувайте головне. І саме головне, не забувайте про головне. І іноді навіть людина знає, що для неї головне, але вона так настільки сильно відволікається на другорядне, що думає, зараз я зроблю те-то, те-то і займусь головним. Потім зробив те-то, те-то, те-то і появились якісь інші справи і так далі, тому подібне. І я вам всім бажаю собі в першу чергу, щоб головне залишалось головним завжди, незалежно від є в тебе там можливість приділяти цьому уваги, кошти, натхнення, свій час чи немає. Головне має залишатися головним, а все другорядне — це вже інший план. Тому я вам всім всього бажаю, така в мене <laughs> інсайдик до вас, не знаю. Така енергія вам. Продаю курс, реально, по ретроградному Меркурію чи якось там.